Коли читаєш про різні там, формули краси, гармонії і так далі, що наводять? От наводять якраз от оці, оці згортки, розгортки, мушлі і е, той принцип е, Всесвіту, принцип краси Всесвіту, який закладений у все і от, е, в ці е, лінії також, він, він є вражаючим. І цим е, хочеться ще раз акцентувати увагу на тому, що в усе закладена краса. І ми, власне, є її носіями, є її творцями. І, власне, навіть всі ті наші пропорції кожної кісточки, кожного нашого пальчика, все воно теж побудовано за цим принципом краси і гармонії. І про це дуже важливо пам'ятати.
Я вважаю, що це закономірність, що пані Людмила вже знана поетка. Але я пам'ятаю першу зустріч з нею, коли ми відкрили для себе Людмилу Живолуп як переможницю конкурсу «Поетична зима Миколи Соми». Це така була громадська ініціатива, поетичний конкурс, щорічний поетичний конкурс «Поетична зима Миколи Сома». Чому поетична зима? Бо починався цей конкурс із п'ятнадцятого жовтня і завершувався п'ятнадцятого лютого. Тому я вітаю е, цей перший проект з таким прекрасним початком, такою нашою прекрасною авторкою, тому що і поезія надзвичайна, і ви сьогодні переконаєтеся. І хочу побажати успіху.
Дякую.
Подальше.
Вісім років я написала свій перший вірш, і потім в дванадцять вже був такий серйозний вірш про кохання, а бузок вже відцвів називався. А в студентські роки почала писати вже більш так системно, але перший, перший мій публічний виступ був саме не друкований, а був в ефірі Харківського обласного радіо. І після того це була передача «Рожеві віконниці», і я почитала добірку своїх віршів, які ще ніде не звучали. І потім після того мене запросили працювати на радіо, і звідти почався, так мій сказати, творчий шлях. А «Вікно на Хрещатик» це вийшло воно дуже так блискавично, як можна сказати, тому що рівно рік назад, напевно, я йшла по вулиці, зустріла людину, яка мені сказала, що відкрився, як зараз каже Ольга Іванівна, конкурс триває рукописів, що він почався, і давайте швиденько. І е, ну, я зібрала його буквально за тиждень, те, що в мене було. З чим пов'язаний ще м, вихід книжки, буквально з різницею в два-три дні я е, отримала звістку, що е, була створена пісня, це е, на музику і чудову виконавицю е, української, українська така виконавиця в нас є, Харківського походження Люцина Хворост, зараз вона в Польщі. І вона мені повідомила, що їй потрапив от вірш, і вона написала дуже гарний такий е, вальс, як віденський вальс, е, «Вікно на Хрещатик», тобто таке подвійне народження. Це реальний вид з мого робочого вікна на Хрещатик. Справді тут покладено, ну, фотографія вона художня. І ми дуже добивалися, щоб все світло з художньої, з, коли друкували, щоб все це було золотисто відтінки, бо це, Катя всі скаже, це несе певний зміст.
Е, так, отже, Катерина Міщук, член Національної спілки письменників України, художниця, дизайнерка, лауреатка літературних премій імені Олеся Гончара, тобто не просто художниця, Василя Симоненка, премії «Золотий тризуб» та «Радосинь».
Дуже дякую, дякую. До моїх рук потрапили ці, ця неймовірна, просто вражаюча поезія. Я була настільки вражена, приголомшена. По-перше, ця поезія дуже резонувала з моїм внутрішнім світом, з моїм внутрішнім станом. І я подумала, все, це просто, просто зразу в свідомість виникло дуже багато різних образів цікавих. І коли пані Людмила зателефонувала, ми говорили про видання книжки, ми говорили про поезію, і пані Людмила запропонувала оформлення. Кладе сонця в напівпрозорі клунки, ощадний гномик на ім'я тепло, серпневі дні, таємні поцілунки, яких, можливо, зовсім не було, не по сезону, вдягнена, роззута, із пульсом, що ціпами на току, я в осінь зістрибну із парашута. Чи упіймаєш ти мене таку?
Біла зірка, мов айстра незірвана, край небесного шляху тремтить. І захоче хтось, вражений зіркою, обігріти її хоч на мить. Розбіжиться, але не зогледиться, як майне, наче колесо світ. Річ не в тім, що була ожеледиця, просто вийшов невдалим політ. Перехожі здивуються натовпом, хтось упав і не вірить у це, а сніжинок молекули й атоми приховають побіле лице. Все, звичайно, колись перемелиться і запрагнеться ще висоти. Але ж нині така ожеледиця, лиш би встати і лиш би дійти. Але враз серед сутені відчаю свіжа думка його обпече і стече з роздоріжжя космічного тихим сяйвом йому на плече. Зірка, та, що так схожа із айстрою, перетворення здійснить просте, і мов знак березневого настрою білосніжним крилом проросте.
Я дійсно пані Людмилі написав, коли вона запропонувала взяти участь у вечорі, що я дуже радо візьму участь, але е, проспівати, я кажу, я взагалі не музикант, я як бард тут більше вважаю себе автором і слова завжди на першому місці ставлю, але я просто прочитаю ваші вірші як актор. І пані Людмила прислала мені цю збірку, от, і дійсно несподівано виникла пісня, така просто якась зрезонувала спорідненість. Мені відгукуються і резонують вірші пані Людмили.
Я перепрошую, будь ласка, почалася повітряна тривога, балістична загроза для Києва.
О.
Тому, будь ласка, зараз скажуть, де найближче укриття, воно тут за рогом. Тому, хто бажає, будь ласка, я думаю, ми будемо продовжувати.
Тут діти є.
Да,
Да, мабуть, мабуть, треба все-таки
да, треба. Дуже швидко одягаємо куртки на вулицю.
Да.
Накинь відлогу, тут живуть вітри, тут протяги тривожні й тривалі, і скупо світло сіється згори на чорнім життєвім перевалі. Тут лущать тишу начебто горіх, з тривожним зором голими руками. Це твій транзити водночас усіх, прошитий наскрізь днями і роками, прологів нескінченний каталог, і епілогів щерблені пороги, і до піщинки знаний монолог, нової обігрітої дороги, приклич відлигу і черпай на стіл торішнього ромашкового снігу, збагнувши перетворення прості, на мрій маршрут подальшого пробігу. На вістрях зір тріпочеться без меж, його шляхи розхристані й розлогі, та придивися до підніжжя веж, там згарища чужих і ржавих логік, вони крихкі, як із піску мости, вони уперті, як мороз у січні, і може порятунок принести лише.
Лише одна одвічна нелогічність і може порятунок принести. Лише одна одвічна нелогічність, лише одна одвічна нелогічність.
П'ять пунктів про себе. Отого, що ви хотіли, щоб про вас люди знали.
Пишу все, що можна. Листи, вірші, прозу.
Не набридає писати весь час?
Ну. Ні, і не, не набридає, але іноді я от останнім часом я розумію, що я просто в інформації, ну от просто десь як в космосі. І іноді просто, коли вихідні, день або два просто якось хочеться, ну не то, що хочеться творитися, а потрібно, тому що просто інформація. Але інакше мені здається, що ну, я не можу і не хочу бути. Тому мені це подобається. Мене навчили мама читати в три роки за е, радіопрограму, яка була з Хрещати, з дому Хрещатик двадцять шість з радіо. І навчили читати, там якийсь був експеримент. Тоді тільки в сім років до школи йшли і вчились. А мене в три роки, і тому я не пам'ятаю, ну, коли, щоб я вчила читати. Я тільки пам'ятаю якісь трошечки велику літеру, такі з газет, але все життя я вміла читати. Тобто, як я наскільки я себе пам'ятаю, процесу не... І, можливо, ця інформація з цими літерами так вийшла в мене, ну, і от вона, вона мною рухає мною, напевно, чи я нею.
І ви займались,
Я в дитинстві, напевно, там років п'ять, шість, сім, я хотіла бути археологом, тому мене дуже приваблювала глина, щось із глини робила і шукала. Я завжди все шукаю і знаходжу, до речі. Дуже якісь речі загублені, не розумію, чи ким, якісь що завгодно, але все життя я знаходжу.
що найцікавіше знайшли?
Тобто археологи. Це вікно на Хрещатик багато значень має. Ми переїхали до Києва, щоб продовжити навчання доньки, яка в шість років почала займатися балетом, професійно, можна сказати, вже в Харкові. Але саме професійне саме училище було тільки в Києві. Тому ми переїхали, і це, ну, визначило нашу подальшу долю і родини, і нас. Тому е, я себе, мабуть, назвала все-таки як мама, тому що е, в мене двоє дітей, і я все-таки багато в чому керуюся їхніми інтересами. І, наприклад, вони обоє народилися в червні, і вже скільки я себе пам'ятаю, мої всі відпустки, і всі мої підтасовані під червень. Е, от, і, тобто, ну, напевно, друга я мама все-таки, можливо, непогана. Я зовсім не маю музичної освіти, в мене немає голосу, ні слуху, але більшість, переважна більшість віршів у мене створюється на якісь внутрішні мелодії. І іноді це співпадає, співпадає от, пісня, яка мені абсолютно вона звучить. А іноді буває, що композитор чи виконавець бачить, тому що в мене вже кілька пісень, в мене чотири чи п'ять пісень таких професійними композиторами написані. Мені б дуже хотілося б, щоб все-таки більше пісень моїх звучало. Я бачу себе, ну, теж в цьому, ну, от п'ятий пункт. Щоб вірші звучали як пісні, щоб я себе якби презентувала.
Так, так, так.
От факти. Факти про вас.
Е, ну, можливо, людина, яка завжди дуже боїться, дуже переживає, але завжди, напевне, зробить і наважиться зробити.
Іди і робить.
Ну, да, ідею все-таки я роблю. І я пам'ятаю, що я в першому класі, хто казали, хто перший піде там на укол до лікаря, прийшли, всі боялися, сидів мій друг дитинства Вова, і він сказав: ні, кажу, Вова, давай, може, разом. Ні, він не пішов, а я встала, я, я дуже боялася, я потім і плакала, але я все одно пішла. Тобто я буду боятися, переживати, але я зроблю.
Ось тобі світ, свіжі соняхи в нім сателіти, ось алфавіт, де хитаються тіні від літер, сповнена зваб довга стежка від тину до грама. І між кульбаб ти також, трохи вище кульбаба. Ось тобі сміх манить стріхою бабина хата, з неї б ти зміг найсолодшу хмаринку дістати. Високо скрізь, ти без страху смієшся до сліз. Дивом заліз, а тепер невідомо, як злізти. Ось тобі бал, гобеленом старої подушки, ниток різьба висікає тріумф попелюшки. Йде череда перетворень гарбузяно-динних, та не біда, бо насправді несправний годинник. Крапка, пробіл, срібні спалахи на моніторі, ось тобі біль, як перетин сліпих траєкторій. Тануть світи, і бали осипаються сміхом, ось тобі ти, і так близько до неба зі стріхи.
Вірш, який став прообразом цього, цього вечора. Ці пелюстки – пір'їнки рожевого ангела, цей граційний політ прафламінгових зграй. Як уміло словами танцюємо танго ми, як вдається нам не заступити за край, сходять тіні бажань, що були вже незримими, досягають тихенько омріяних веж і, сплітаючись з легко займистими римами, прогнозують душі несезонних пожеж. І тобі засвічусь на життєвім перонія, сльози щастя навпіл з випадковим дощем. Світом правлять поети і трішки півонія. А іще, а іще, а іще. Хай буде.